Всім привіт! Ви на каналі Vitali Kovtun. Сьогодні мала бути серія з ремонтом цього скутера Meyra Cityliner чотириста п'ятнадцять. Але серія не вийде, тож знімаю коротке відео, зараз покажу, чому і що зламалось. Отже, продовжуємо. Перемістив трохи камеру. Зараз візьму ключа, включимо запалення. А зламався тут, відпаявся, тут стоять L E D ліхтарі, відпаявся провід. Паяти тут не паяють, от бачите, правий працює, все добре. А лівий вмикаємо, спереді працює, позаду ні. Зараз вимкну запалення, покажу, чому не вийде ремонт, хоча запчастини я замовив. Зараз відкриємо багажник. Трохи камеру поставлю по-іншому. Так, зараз ось так буде видно. Отже, є в нас L E D ліхтар. Не звичайна лампочка, а L E D. Зараз я роз'єднаю. Маю ось такий чотирьохпіновий конектор від фонаря і ось такий чотирьохпіновий вхід. <clears throat> Я так розумію, у мене L E D ліхтар задній, він дванадцять вольт. Ті, що я замовив, зараз дістану Йде на кожну лампочку, і лампочка тут викручується, на кожну лампочку йде окремий провід. Ось вони теж дві тисячі шістнадцятого року, але конектори вже не такі. Тут вони мають три піни. Зараз покажу ось. Три піни на одну лампочку, три піни на другу лампочку. І вони написано, що вони двадцять чотири вольти, а в мене дванадцять. Ось чому не вийде відремонтувати. Не знаю, де їх дістати, бо техніка не молода, він дві тисячі одинадцятого року. Тому зараз я камеру перемкну на себе. Коротше, ціла проблема вийшла. І не зрозуміло, що робити, тому що ці ліхтарі так просто ніде не дістати. Немає не на eBay. Так як я зараз проживаю в Німеччині, то хто не знає. Немає не на Амазоні в вільній продажі ніде. Тому така ось проблемка. Ну, якщо хочете підтримати канал, під... не забувайте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Ну, а я пішов, мабуть, шукати інші ліхтарі або зараз зніму та буду шукати. Якось так. Всім гарного дня. Слава Україні!